Уф, для любителів німецького автопрому в нас з'являються вже машини й посерйозніше. B M W X шість дві тисячі сімнадцятий рік, чорна на чорному. Найнижча ціна в Чикаголенді. Ви такої взагалі не знайдете. На ранфлетах Pirelli, до речі, резина коштує дві тисячі доларів. А машина коштує всього лиш двадцять дев'ять тисяч. Фу, в прекрасному стані. Все працює як годинничок. Та ти що, яка красота. Приїжджайте до нас, у нас є машини і попроще, є машини і подорожче. Продаємо в кредит, продаємо за кеш. Приїжджайте на тест-драйв, домовимося. Якщо вас легенько поцарапав КАМАЗ, не привід хвилюватися, на допомогу завжди прийде срібна американська ізолента. І царапини як будто би й не було. Уф. Оп. Оп. Красота. Cadillac D T S, дві тисячі шостий рік, лімузин. Федерал, бачите, їздив якийсь конгресмен чи шо всередині. Уф. Місця в кабіні дофігіща. Ну, тут же паті не устроїш. Бачите, все по-серйозному. Ніфіга не видно, бляха-муха, крім того орла. Ви подивіться, яка гонка. Спорткар, йопти. Спойлер на базі. ес ел ка двісті вісімдесят. Та ти що, який снаряд? А в салоні? Уху, уля-ля. двадцять третій рік, Toyota Crown Platinum, гібрид Max. п'ятдесят тисяч доларів коштує таке чудо. Це не седан і не ес ю ві. Такий, типу, як Toyota Venza. Паркетничок такий. Хоп. Всередині нас зустрічає. Ох! Toyota, Toyota. Не знаю, коли вони вже то навчуться якісь приколяси робити навіть поцікавіші. Рік Maserati GranTurismo, шістдесят сім тисяч доларів. Респект за тризубець, вітчизняний виробник майже. Червоний салон. Я, якщо чесно, цих Maserati взагалі не розумію, хто їх купує у дев'ятнадцятому році отаким от ключом. Ну, холодний старт. Брум-бум-бум-бум-бум-бум. Ого, там вже дим пішов. Ну, блін, дев'ятнадцятий рік, ну серйозно. Ну, то не серйозно. Давайте подивимося, дує вона хоч чи не дує.
Насправді вона просто кричить, вона типу ричить, кричить, але так, щоб прям їхати, не знаю, не знаю. Навіть не, не вжало в сідушку, руль просто ублюдський. Фу. Простий спосіб оприділити, була машина бита чи не бита, це дивитися по зазору. Бачите, він помаленьку, помаленьку доверху і збільшується. Таким простим способом ми можемо легко оприділити, була машина бита чи не бита. А оця штука поправиться, там відро шпакльовки, три мотка ізоленти і буде як нове. Civic, дві тисячі двадцять перший рік, в комплектації йде грязний носок, кришечка, папіроси, тушилися прямо тут. Фух, батончики, шерсть, ще пару носків.
Вон, блядь,
Ого, папіросів нормально. Це Prius. Добрий день. Ну, трошки так поцарапали, трошки замазали. Та бо тобі і не видно, якщо отак відійти на метрів шістсот. Тут просто заліпили муха якимось силіконом. Це просто силікон. Ну тож, якщо відійти так, типу, на метрів тисячу п'ятсот, то типу можна і не побачити. Поліцейською Ford Crown Victoria нікого не здивуєш, а отаким от Chevrolet Tahoe. Ну то я розумію моща. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, продає його поліцейський відділок на таких то колесах, щоб пригати з відбойничком, щоб таранити. Сама головна фішка — це оця лампа. І оця лампа. Давайте заведемо цього монстра. Ух. Завівся. Тут, бачите, були всякі приколяси. Всі приколяси забрали, проводи залишили. Rover – це машина, яка губить в ціні просто швидше швидкості світла. Це дві тисячі тринадцятий рік. Коштував новий він тисяч сімдесят. Ну, а в тринадцятому році він коштує тисяч сім. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Пошук Джекі Чаничів, пошук Джекі Чаничів. Джекі Чаничів не виявлено. Трошки вам нікому невідомих американських машин. Каділак. Еланте. Ви просто подивіться на цього зеленого красавця. дев'яносто третій рік, тридцять дві тисячі миль пробігу. В машині трицон. Твоя шкіра так виглядає. Nissan Juke – це така максимально на любителя машина. Багато хто казав, що сама страшна просто в світі. Прикол цієї в тому, що вона отак і пробували просто подарунковим папером це все залатати. То щось не вийшло, не фортануло. Фух. Ого! тридцять років тому назад повністю цифровий дисплей.
Завелось. Ну, крутяк, ні. Ви просто подивіться, скільки кнопочок. Е, на кнопочки точно ніхто не був жадний в ті роки. Ні, ну красота. Щось там навіть бринькає ще. тридцять дві тисячі миль пробігу. Уф, дві тисячі двадцять першого року. Camaro, ес ес, Суперспорт, Суперфест. Та ти що, червоні сідушки. Опа! Зараз буде холодний старт. Холодний старт. О! Красота. Ну, дуже маленькі вікна, дивіться, малесенькі долоньки, сина чи доньки, дує чи ні. У-ху-ху-ху-ху. О-ха-ха-ха. Ото я розумію американські брички. Буксують, буксують. Ніфіга не їдуть, ну буксують добряче. Увага, увага! В салоні пахне дідом. Супер тяжке завдання. Що це за відро? Ух. З півтичка завелось. Ой-ой-ой. Ну, а правильна відповідь — це отакий от Dodge Ram з биком на цьому, на капоті. Дивіться, яка красота. Машина просто в ідеальнішому стані. На свої роки пушечка. Трьохлітровий турбодизель на Volkswagen Touareg X Special Edition. Ви просто подивіться на цього красавчика. Без аварій. Та ти що, на чорному отакому от салоні з панорамною кришею, з навігацією, з камерою заднього виду, з підігрівом сідушок. І він може стати вже сьогодні, вже твоїм. Це просто супер надійна, супер комфортна, супер класна машина. Так що поки є, обов'язково приїжджай і купляй його. Доступний кредит. Можемо продати в кредит, якщо треба, якщо ні, то ні.